Пропонував $500 за перетин кордону на міжнародному пункті пропуску Устилуг на межі з Польщею затримали 29-річного вінничанина. Він хотів за хабар перетнути кордон з фальшованими документами про супровід особи, яка потребує догляду. Прикордонники затримали порушника. Йому загрожує штраф від 8,5 тисяч до майже 12 тисяч гривень або ж обмеження чи позбавлення волі від 2 до 4 років.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, зараз з нами на зв'язку. З ним, зокрема, цю тему обговоримо і інші. Вітання, добрий ранок.
Добрий ранок, студія.
Так, ну почнемо, напевно, з історії самого ось цього порушника або хабарника, або горе-хабарника. Чи є інформація, де він зараз і, власне, яким чином буде відповідати? Тому що, з одного боку, обмеження волі, так, ми про це чули, з іншого боку, ось ця сума, ну, якщо він має $500 для того, щоб запропонувати хабар, я припускаю, що і 12 тисяч гривень десь знайде.
Ну, власне, він відповідатиме відповідно до Карного кодексу України. Це вже його провину доведуть далі слідчі, бо таких осіб ми передаємо співробітникам поліції для того, щоб вони в подальшому притягнули таких осіб до відповідальності. І це не поодинокий випадок, коли громадяни намагаються підкупити військовослужбовців Державної прикордонної служби, наших інспекторів, які забезпечують оформлення громадян на державному кордоні, сподіваючись, що у такий спосіб їм вдасться незаконно перетнути кордон. Ну і, власне, можу також додати, що досить часто люди намагаються використати підробні документи, які відповідно до правил перетину кордону дають підстави перетнути державний кордон, але вони завчасно, не маючи підстав на перетин кордону, завчасно шукають таких осіб, які б могли їм допомогти в підробці таких документів. Ну і, власне, як за підробку документів, використання підробних документів, так і за спробу хабаря – це карна відповідальність для осіб, які це роблять. Можу додати, що в середньому за добу в пунктах пропуску можуть виявлятися близько 55 або 5 або 10 осіб, які намагаються у такий самий спосіб, використовуючи підробні документи, спробувати перетнути державний кордон України.
А як це відбувається здебільшого? Тому що, ну, я собі слабо уявляю, коли людина без жодного дозволу, без жодних якихось попередніх документів приїздить просто на пункт пропуску і говорить про те, що нібито він там має тих $500.
Кому попало?
Чи от типова модель, вона є?
Ну, типова модель – це коли людина надає документи, які б давали право перетнути кордон, але під час подальшої перевірки прикордонники встановлюють, що ці документи сфальшовані. А є менше випадків, але таке нахабство людей, коли вони прибувають в пункт пропуску, не мають жодних підтверджених документів, які б давали право на перетин кордону, але вони відразу намагаються запропонувати хабар для того, щоб прикордонники закрили очі і його пропустили через державний кордон України.
А є загальна цифра, скільки таких випадків зафіксували прикордонники з початку повномасштабного вторгнення або, можливо, з початку цього року?
Ну, з початку повномасштабного вторгнення і тих обмежень, які почали діяти на кордоні, прикордонники безпосередньо в пунктах пропуску виявили більше 5700 осіб, які намагалися використовувати підробні документи.
Динаміка тут якась простежується, ну, від початку повномасштабного вторгнення, коли дійсно величезна кількість людей, очевидно, тих, які мали право виїзду, мали потребу цього виїзду, тоді вони опинилися на кордоні. Як було тоді із спробами ось цього нелегального перетину, і як є зараз? Чи відстежуєте ви, скажімо, ось цю динаміку?
Ну, окрім спроб незаконно перетнути кордон в пунктах пропуску, є й порушники, які намагаються перетнути лінію державного кордону поза межами пунктів пропуску, тобто по зеленій ділянці кордону. І динаміка на даний момент в середньому ми затримуємо і в пунктах пропуску, і на зеленій ділянці кордону загалом близько 20 осіб. І в окремі дні менше, в окремі дні більше, але в середньому це 20 осіб на добу, які у незаконні способи намагаються залишити межі країни. І якщо розглядати, власне, зелену ділянку кордону, то таких осіб вже було затримано близько 12 тисяч з початку повномасштабного вторгнення.
А давайте ще поговоримо про людей, які намагаються перетнути наш кордон поза межами пунктів пропуску, про ДРГ. Чи пробують заходити на Чернігівщині, на Сумщині, на Харківщині, там, де була деокупація, їх відкинули за кордон?
Ну, на щастя, на даний момент спроб роботи ворожої ДРГ значно менше. Дещо раніше частіше виявлялися диверсійно-розвідувальні групи, особливо по Сумській області, по Харківській області. Останні випадки, коли ДРГ Російської Федерації намагалися зайти на територію України, фіксувалися по Харківщині, але наші воїни і підрозділи Державної прикордонної служби, а також інших складових сил оборони, які посилюють цей напрямок, вчасно виявляють диверсійно-розвідувальні групи Російської Федерації, відкривають по ним вогонь, і вони відходять інколи навіть втратами за лінію державного кордону.
Знаємо, що так само прикордонники воюють в гарячих точках. Ми пам'ятаємо успіхи, наприклад, на Бахмутському напрямку. Прикордонна служба теж про це офіційно говорила. Те, що зараз ви знаєте, та інформація, яка є щодо прикордонників у гарячих точках, ну, безпосередньо на сході України, яка ситуація?
Ну, ситуація залишається досить складною. Ворог продовжує атакувати, в тому числі позиції військовослужбовців Державної прикордонної служби, які складають складову сил оборони, в тому числі і на найбільш гарячих напрямках. Зазначу, що найбільше ворог зараз такий активний це на Авдіївському, на Бахмутському, на Лиманському напрямках. Протягом вчорашнього дня підрозділи Державної прикордонної служби близько 50 разів піддавалися обстрілам ворога, це і міномети, і артилерія, а також авіація, яка наносила удари. Наші хлопці вчора на Бахмутському напрямку відбили штурмові дії ворога, також поновили контроль за деякими позиціями, які ворог до того атакував і фактично намагався їх стерти з лиця землі. Додам, що ефективно працюють у співпраці з підрозділами Збройних сил України наші розрахунки безпілотних літальних апаратів, які наводять і коригують вогонь, в тому числі артилерію Збройних сил України, а також мінометні розрахунки Державної прикордонної служби, бо протягом цієї війни це стало невід'ємною частиною наших сил, мінометні розрахунки, коли до того фактично це було непритаманно Державній прикордонній службі мати таку артилерію, але ми хлопці навчилися і ефективно використовують ці засоби для того, щоб наносити ураження по ворогу, виявляючи його ще на підступах до наших позицій.
І за цю роботу, зокрема, ми вдячні. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, з нами на відеозв'язку. Спокійного дня. Ну і дійсно і про ситуацію на західних кордонах, але в цілому про всі відтинки, про будь-яку ділянку, але і так само про прикордонників, які боронять Україну безпосередньо у гарячих точках.